І всім привіт! Ми починаємо відкривати багато ящиків.
У мене чотири. Богдан ну, купить іще два.
Якщо випадуть геми. Так, забираємо мега.
Рідко.
Починаємо.
Так.
Чотири предмета.
А мені?
Дві іконки.
Чотири. Три.
Починаємо все відкривати.
Опа! Хороший пін.
Так, геми.
Ой, ну да, значок.
І ще. Два значка і ще дополнительно.
Три ящика. Давайте відкривай.
Так. Зараз. Я получу Ріко.
Шість! Шість! Шість!
Хорошо, хорошо, хорошо. Зараз я получу ще.
Два світиться.
Хорошо.
Що за скін?
Гейл!
А! Що? А! Імба!
Плюс два мегаящика я закупаю.
Брок! Хороший скін!
Скін на Брока. Так, відкриваємо.
Вибрати.
п'ятсот, п'ятсот кредитів.
Хорошо! Я а, колись е, відкривав.
І так. Плюс Мега Ріко.
Я відкривав колись, і в мене просто випала Амбер. І це правда. Чотири предмети. Що там?
Плюс скін на Ріко. Сюда.
Який? А, той.
Куча пінів.
Дев'ять! Дев'ять! Алло, дев'ять! П'ять, п'ять, п'ять світиться.
Давай. Давай відкривай.
Френк. У мене такого не було. Окей.
Ріко?
Дальше. Ну, понятно. Дев'ять предметів. Ну все, кінець. Офигеть. Нічого немає в магазині.
Всім спасибо за перегляди.
Почекайте.
І всім пока.
А нічого?